Прошу піднятися.
двадцять перший Максим Павленко, легендарний Максим Павленко, номер другий Роман Кіндратєв, четвертий номер Сергій Коваль, номер п'ятий, гравець збірної України, Микола, досвідчений, прославлений гравець у складі «Урагану». Антон Лясковський, номер восьмий, Михайло Зварич, дев'ятий номер, Юліан Горбатий.
Воротах грає.
Влад Лисенко, номер перший, ще один голкіпер Максим Максименко, номер дванадцятий. Ну, тут в протоколі чомусь записали, що у нього шістнадцятий номер, але е, Максим Максименко дуже уважно поки що команди грають а, в обороні.
Сімка грає.
Горбатий, Горбатий пішов по флангу, пас! Звична для таких майстрів. Михайло Зварич, а потім на виїзді переміг Кардинал Рівне три нуль. Лисенко здорово грає. Андрій Борсук пробігає, стріляє Олександр Корнійчук і поруч. Стріляє в аут, м'яч виходить. Чепорнюк на Борсука, Борсук, Борсук! Журба буде стріляти, так, стріляє, але там Біров на місці. Юнаков, кутовий, знову на Коваля. Здорово стріляє Сергій Коваль, браво! І Влад Лисенко там незадоволений грою своєї команди Олег Лук'яненко.
Щось
Ну і Іван запропонує своїм гравцям розіграти якусь комбінацію. І зараз Сергій Коваль з м'ячем. І перша четвірка у Хіта зустрічає цю атаку. Здорово. Чепорнюк, Журба і Шевченко.
Сергій Коваль.
Розігрує стандарт Ураган. Ну і здорово грає Влад Лисенко ногою до сирени.
Секунди.
Борсук. Борсук на Шевченко. Шевченко. Шевченко на Журбу. Сергій Журба. Журба. Поруч Чепорнюк, але на партнера свого по команді відпасував Сергій Журба на Ігоря Сирена. І свісток арбітра також відправляє команди на перерву.
Борсука.
Хітки. Євген Юнаков під сімнадцятим номером, Максим Войток номер третій. І, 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 і все. Ну і нагадаю, що у нас сьогодні здорово відкривають рахунок команда «ХІТ». Сергій Журба, номер десятий, стріляє із середньої дистанції на двадцять третій хвилині матчу. Сергій Журба відкриває рахунок і забиває цей м'яч Сергій Журба. Нагадаю, Хіта досвідчений, ну а Дмитро Медвідь отримав травму напередодні цього матчу.
Що
І майбутнього чемпіона України з пляжного футболу команду «Гріфін» Київ.
Ну і для команди, яка вперше в своїй історії брала участь. Якщо ми вже заговорили про пляжний футбол, ну і нагадаю, що у складі команди «ХІТ», яку тут часто називають Лисенко, здорово! Поштовхалися. Момент для Урагана! І порушує правила. Не зараховує цей гол арбітр. Сімка тут забив, правильно сказати, відбулись у нас в екстралізі у третьому турі. Момент! Ну і буде стріл, постріл. Так, стріляє Мар'ян Пелех. Влад Лисенко, скажімо так, замовив цей тайм-аут ще раніше. Ну і Шевченко на Чепорнюка. Чепорнюк. Чепорнюк дивиться. Сам Чепорнюк йде. Що там буде фол? Так. Фіксує фол е, з боку Михайла Зварича.
Третій команди.
Жовта картка. Червона.
Номер дев'ять, друга жовта та червона картка.
Чепорнюк на Корнійчука. Назад на Корнійчука. Журба. Олег Лук'яненко кричить, потрібно ударити. Здорово! Андрій Борсук! І м'яч потрапляє у поперек. Сухими з води. Борсук. Борсук м'ячем. Борсук на Журбу. Журба стріляє. Біров! Здорово! Восьмий номер Євген Юнаков, сімнадцятий, Олександр Школьний, дев'яностий і Андрій Борсук, дев'ятий номер. Борсук там ледве не відібрав м'яч у Цілика. Цілик! Здорово стріляє! Андрій Кіндратів на Ляськовського. Ляськовський, Ляськовський йде. Вперед стріляє Ляськовський. Ну і Влад Лисенко на місці. Влад Лисенко вперед на Шевченка. Біров! Ну і це фол, беззаперечно. І це фол. Ну і Віталій Біров, ну, звісно, порушує польового гравця. Ну і подивимося, чи Хіта Ігор Корсун. А, і яка помилка! І рятує Сергій Чепорнюк свою команду. М'яч майже там вже рятував свою команду від гола. Дуже близькі були івано-франківці. Квінтесенція матчу, друзі. Тому що остання хвилина йде і ще один фол. І за голову хапається тут Андрій Цілик, тому що він, крім того, що
Фол команди з міста Івано-Франківськ.
отримає жовту картку, готується до удару. Дивимося.
Здорово, Сергій Журба пробиває, і Віталій Біров рятує свою команду.
На Лисенка.
Лисенка. Лисенко, Влад Лисенко і команда «ХІТ» із рахунком один нуль перемагає у цьому матчі. Сергій Журба забиває цей м'яч на двадцять третій хвилині зустрічі під аплодисменти вболівальників. «ХІТ» завершує цю гру із перемогою з рахунком один нуль. Три
Тяжелая была очень, как бы, учитывая то, что это третья игра за десять дней, я думаю, что э, наши ребята проявили, ну, как можно сказать, бы, не то, что там мастерство, а особо желание. Очень хотели выиграть, очень хотели дома взять три очка, и как бы это удалось. Ну, это футбол, надо забивать для того, чтобы выиграть. Ну, забили мы, мы победили, хотя игра была очень тяжелая.
У «Хита» три матча, три победы. Ну, как говорится, расслабляться не стоит.
Да, мы дальше будем двигаться вперед, будем анализировать, делать выводы правильно и пытаться радовать наших болельщиков.
Спасибо огромное, удачи.
Да, спасибо.